Побудувати халабуду з дерева — це не просто чотири слова. Це командна робота, це весело, це боляче. Одного прекрасного дня, коли мій двоюрідний брат приїхав до нас на ночівлю, мені в голову прилетіла одна чудова ідея. Слухай, а давай хатку з дерева побудуємо. Але де ми будемо будувати? Дерево, яке мені найбільше сподобалось, це вишня. Воно високе, а листя настільки густе, що в ньому можна ховатися. На, на! Але перш ніж можна було щось там побудувати, треба було спитати дозволу батьків. Мам, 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 що? Можна побудувати хатку на дереві? Ні в якому разі. Але чому? У нас немає будівельних матеріалів. А як же дошки, що в нас в гаражі? Дошки? Немає у нас ніяких дошок. Та мама нам не дозволила. Але ми не здалися, почали шукати інші варіанти. І один з таких варіантів — це підкуп. Я взяв свої гроші, які збирав на палички, і купив батькам два морозива. Дякую за морозиво, хлопці, воно справді смачне. А тепер можна побудувати хатку. Ну, добре, можна. Але ви будете використовувати дошки від нашої старої шафи. Дошки від нашої шафи не були натуральними. І від дощу вони могли збухнути і зіпсуватись. Але у нас не було вибору, тому ми погодились. А так як архітекторами ми були поганими, а уява велика, ми почали будувати так, як уявляємо. Так, ти не рипайся, поки я забиваю цвях. Ясно, я сам. Якщо вам так важко будувати на вишні, то може ви побудуєте на цьому дереві? А в нас є вибір? Ні. Дерево, яке нам дала мама, настільки було жахливе, що якщо побудувати там хатку на дереві, то то вийде не хатка на дереві, а хатка над землею. А так як у нас знову ж не було вибору, нам довелося погодитись. Але це було півбіди, тому що ще для нашої хатки потрібні були кутники, яких у нас не було. Їх взагалі ніде не було. Тому ми на велосипедах проїхали сім кілометрів, щоб дістатися до найближчого населеного пункту, щоб купити кутники. А потім назад сім кілометрів. А коли повернулися додому, то були настільки втомленими, що не відчували власних ніг. О, хлопці, добре, що ви тут. Допоможете мені з басейном?
Після довгого розкладання басейну і відпочинку. Знаєш, я це дерево недооцінив. На цьому дереві приємно лежати, а яблука можуть падати тобі прямо в рот. Хатка на дереві була стійка, але від дощу трохи зіпсувалась, тому ми її розібрали, а простояла вона протягом більше півроку. Всім дякую за перегляд. Якщо ви теж щось чудили з дерева, то не забудьте написати в коменти, що ви робили. А поки що всім удачі, всім па-па!